Вітаю, друзі, вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів, на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І перед вами, перед вами сьогодні Honda C R V, один із найнадійніших автомобілів у своєму сегменті. Досить багато у нас таких автомобілів буває і є, тому що вони дійсно, дійсно у попиті, тому що вони є надійними. Даний автомобіль був випущений у дві тисячі п'ятнадцятому році, в експлуатацію увійшов у дві тисячі шістнадцятому році, та на даний момент ця автівка проїхала чесних та лише перевірених сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Під капотом встановлений один і шість дизельний агрегат ай ді ти, хороший, витривалий та надійний двигунчик, який досить і досить полюбляють, е, люди. І потужність даного двигуна становить сто вісімнадцять кіловат. Також цей автомобіль обладнаний механічною шестиступеневою коробкою передач. Також зараз багато хто шукає механіку. Друзі, телефонуйте, звертайтеся, це ваш, а, варіант. Також у поєднанні з таким двигуном, з такою коробкою, ця автівка є повнопривідна. І я рахую, що це є великий-великий плюсик до, е, кросовера. Також ще вам скажу щодо лаково-фарбового покриття, немає жодного підфарбування. Кого цікавить така інформація, можемо вам надати відео, можемо обійти цей автомобіль товщиноміром. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав, а зараз ми будемо з вами візуально оглядати цей автомобіль зі всіх сторін. Хоча ви вже могли б собі так трішки, трішки щось та й побачити. Візуально автомобіль виглядає досить і досить круто. Та ще й у червоному кольорі. Оглядаємо оптику. Оптика, звісно ж, лінзована з ел і ді-елементами, які будуть стильно виглядати уночі. А головне, що вони є, вони є, друзі, ці наші фари, точніше фари цієї автівки без пошкоджень, без запотівань та тріщин. Під оптикою присутні омивачі фар, передні парктроніки та, звісно ж, противотуманні фари. Оглядаємо лобове скло, дефектів не виявлено, тому що їх немає. Збережений гарний стан автівки, присутні датчики дощу та інші асистенти. А ми опускаємось нижче, показую вам, звісно, що ВІН-код можете перевіряти на любих сайтах, сервісах та будь-де, якщо не довіряєте нам. Надіюсь, ви собі заскрілили та, якщо забажаєте, перевірте. А ми опускаємось трішки нижче, оглядаємо диски. Досить і досить стильні диски, які імпонують цій автівці. Стоїть зараз на автомобілеві літня гума вісімнадцятого розміру. На арках та на порогах присутні пластикові накладки, аби уберегти автомобіль від пошкоджень. Дзеркальце заднього виду, що одне, що друге, без дефектів, звісно ж, є ел і ді-елементи, аби інші автомобілі бачили, куди ви собі захочете повернути. Поверху присутні ось такі білі релінги, які дійсно, дійсно трішки збільшують візуально цей автомобіль, хоча він є і не так малий. Стопи. Стопи також без дефектів, немає, немає взагалі ніяких пошкоджень.
Цілий гарний стан. Шильдик на місці C R V. Також понизу автомобіля, по задній частині автомобіля присутні задні парктроніки, а також, також у цьому автомобілі не забулися про камеру заднього виду, аби ви собі моніторили, що відбувається позаду вас, аби ви собі не створили ніякої аварійної ситуації. Оглядаємо зараз праву сторону автівки, також немає ніяких дефектів, немає ніякої корозії. Гарний доглянутий стан майбутньої, у майбутньому вашої автівки. А зараз, зараз ми з вами рухаємось у салончик автомобіля. Оглянемо, який там інтер'єр. Залітаємо з вами у салон, але перед тим оглядаємо дверну карту водія. Звісно ж, дефектів ніяких немає, царапинок немає. Є повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопочка автоскладання дзеркал заднього виду. Сидіння. Сидіння, друзі, комбіновані, шкіра та алькантара, гарні, м'які, а головне, головне збережені сидіння у цій автівці. Звісно ж, багато різноманітних асистентів, присутній екорежим, омивачі фар, утримання в полосі, кнопочка парковки та кнопка аби вас ніде, друзі, не занесло цим автомобілем. Хоча сумніваюся, що занесе, так як цей автомобіль є повнопривідним. Кермо. Кермо у гарному збереженому стані, присутній круїз-контроль, підключення до телефона та багато інших функцій, які вводяться на приладову панель автівки, хоч вона є. Є вона, друзі, аналогова, але є маленький дисплейчик, на якому вводиться допоміжна інформація щодо автівки. Зараз сідаємо та запускаємо цей розкішний автомобіль. Ми з вами зараз за кермом. Ну що ж, запускаємо цей Боїнг. Запустився взагалі без проблем. Оглядаємо приладову панель. Трішки чекаємо. Звісно ж, звісно ж, ніяких помилочок немає, обороти не падають, все працює. Справно показую вам пробіг. Пробіг становить сто дев'ятнадцять тисяч п'ятдесят один кілометр. Чесний та лише перевірений пробіг даної автівки. Ще раз оглянемо з вами кермо. Зверніть увагу, немає ніяких затертостей. Кнопочки у шикарному, друзі, стані. І це, це свідчить про те, що дійсно, дійсно справжній пробіг даної автівки. А на черзі мультимедіа, ось така мультимедіа, вона є сенсорна, точніше комбінована, є кнопочки, є, звісно ж, сенсор, є навігація, телефон, інформація, аудіо, налаштування та, та багато іншого. Також показую вам камеру заднього виду. Камера заднього виду, звісно ж, працює. Є своєрідний асистент паркування. Куди рухаю кермо, туди рухається ось цей квадрат. Це поможе вам при паркуванні даного автомобіля. А ми опускаємось нижче, присутній двохзонний клімат-контроль, куди ж без нього. Не будете ви прійти літом та мерзнути зимою у цій автівці. Також є ще ось такий дисплейчик, на який ведеться допоміжна інформація щодо автомобіля. А ми ще нижче опускаємось та оглядаємо, оглядаємо, звісно ж, ручку. шість вперед, одна назад. Ще нижче.
Ще нижче, звісно ж, присутній старт-стоп, ось така кнопочка. Звісно ж, підігрів що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира, розетка на дванадцять вольт для ваших різноманітних девайсів. Є ось такий, ось така, точніше, ніша або ж підстаканники. На черзі, на черзі підлокітник досить комфортний, м'який підлокітник, у якому є ніша, а у ніші є вихід ейч ді ем ай, два виходи ю ес бі та ще одна розеточка на дванадцять вольт. Рухаємось з вами вище, оглядаємо ще ось так цілком і повністю торпеду. Немає дефектів. Далі дзеркальце заднього виду. Дзеркальце заднього виду з авто затемненням вище. Вище присутнє світло, звісно ж, вмикається, спрацьовує на всі сто відсотків. Також є ось така ніша для ваших очків, або ж цю нішу можна перетворити на дзеркальце та дивитися на своїх задніх пасажирів. Козирок, козирьок, козирьок, звісно ж, без пошкоджень, звісно ж, з дзеркальцем та з світлом. Зачиняємо та рухаємось з вами до другого ряду сидінь. Оглянемо, яка ситуація там. А там, дорогенькі, там також, також все у приємному та доглянутому стані. Зверніть увагу на дверну карту. Пошкоджень немає. Сидіння, звісно ж, у нормі. Гарненькі, чистенькі. Присутній підлокітник, і він є функціональний, аби вашим пасажирам було комфортно їхати та попивати чай або каву. Ще раз я показую, яка картина буде перед вами за кермом даного автомобіля. Тільки кермо буде стояти рівно. Далі. Далі рухаємось з вами до багажника. Багажник є досить і досить просторим. Багато, багато чого сюди можна покласти. Не один мішок з картоплею. А також за допомогою ось цих рычажків можна скласти другий ряд сидінь та зробити багажник ще довшим. Звісно ж, присутня шторка. Можемо її зачинити. Зачиняється. Друзі, хочемо її підняти, піднімається, ховається. Також, що важливо, під фальшдном є докатка, є домкрат та ключики до даного автомобіля. А ми рухаємося далі, будемо оглядати праву сторону автомобіля, будемо оглядати ось ці дверки, оглядаємо дверну карту, дефектів немає, сидіння у нормі. Далі. Дверка переднього пасажира, дефектів немає, сидіння із цієї сторони у нормі. Ще ось так по панельці пройдемось та будемо оглядати зараз з вами підкапотний простір автівки. Подивимося, як там двигунчик виглядає та як він працює. Хоча, хоча немає і бути не може тут нічого поганого та ніяких зайвих шумів.
Так, оглядаємо з вами підкапотний простір, а тут все гарно, чисто та доглянуто. Звісно ж, ніякої корозії немає, ніякого мастила потьоків немає, всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Друзі, кого зацікавив цей автомобіль, телефонуйте, звертайтесь та запитуйте. Можемо доставити у будь-яку точку України або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів на нашу площадку. Також я вам нагадую, що у нас є Telegram та Viber канали, у яких ми всі свої автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Можете зараз собі уже наприкінці відео перейти, підписатись та точно-точно не пропустити автомобіль своєї мрії. Багато різноманітних автівок до нас приїжджає, якась може вам зайти, якась може вам запасти у серце. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. До нових відео.